От тепер я можу сказати, наскільки смачна дощова вода. Там медицина каже, не можна пити дощову воду. Можна. Вона текла зі стріхи, з цього грязного шиферу. Ми її збирали, газ ще був. Збирали цю воду, кип'ятили, пили. Така вона смачна була ця вода.
шістдесятивосьмирічна Людмила Коцюра згадує, як впродовж чотирьох місяців з донькою виживали в окупованому російськими військовими Куп'янську Харківської області.
Була російська армія, потім були якісь чечени, потім були буряти. Буряти – це взагалі. Вони поселились у нас в теплосіті, і знакома жінка працювала там прибиральницею. Їм сказали, ось вам два туалети, жіночий, чоловічий, ходіть в обоє. Пройшов там два-три дня, і вони їй кажуть, ми вже туди находили, там уже повно, а куди тепер ходіть? А том, що цей унітаз змивають, їм не могло в голову прийти.
Каже, з березня російські військові почали обшуки у людей, прийшли і в її будинок.
Стукають в двір з автоматами офіцер, солдати. А в нас на стіні висить українська символіка, маки, прапорці, з якими ми ходили. Ми просто не сообразили, що його треба ховати. Я кажу, ну що, доню, я піду відкривати. А вона каже, куди відкривати? Ти подивись, що робиться. Ми давай бігом ховати цю символіку. Повбивали б, звичайно. Ну, зняли швиденько, сховали. До речі, от вона стоїть, ця наша символіка. Привезли ми з собою сюди. От, і от вони заходять в сарай. Що це у вас сарай? Включаю світло. Що у вас і в сараї є світ? Подвал есть? Я говорю, погреб есть. Покажіть. Включаю світло. У вас і в погребі є світ. Дитина мила, двадцять перше століття. Хто тобі не давав провести світ в погріб?
Жінка – викладачка акушерства і гінекології у Куп'янському медколеджі. Працювати на росіян, які захопили його, відмовилась і звільнилась.
Коли почали бомбити мости, ну, порушилась хата, вона не розвалилась, але там стіни, таке все, стеля. Дочка отримала контузію. Вона перестала чути, вона там все. Я злякалась, я злякалась, я сіла в погрібі. Місяць я в тому погрібі просиділа.
Від пережитого стресу жінка не могла ходити. Каже, згодом страшно було не тоді, коли стріляли чи бомбили, а коли було тихо. Це означало, що у підвалі катують людей.
У них, в окупантів, Е, тюрма, катівня, вона називається подвал, підвал. У нас це була просто ка пе зе в міліції. Вони почали дуже активно сажати на підвал людей з проукраїнською позицією. І в лікарню доставляли людей. Отказали почки вчора. А сьогодні він помер, тому що там ділянка нирок, вона вся чорна. Отказала печень. Привезли жовтого, а на другу добу він помер, тому що так били, що ту печінку розбили повністю. У нас закатували нашого викладача коледжа Костю Миронова. Йому було десь років тридцять п'ять, не більше, а то може й того менше. Він учасник АТО був раніше, в чотирнадцятому році. І його хтось же ж здав.
Донька жінки після окупації міста відмовилась працювати у Куп'янській міськраді. Згадує, як першого березня люди вийшли на протест.
Коли в місті зник зв'язок, електрика і вода, нам почали розказувати, що це Україна все відключила, тому що ми місто-зрадник. Це була головна наратива. Потім мої друзі, колишні поліцейські, які не пішли на співпрацю з окупаційною владою, прийшли до мене і сказали: Марина, є інформація, що тебе готують на підвал і тебе подають на списки на невиїзд. Я сказати, щоб я злякалася, це не сказати нічого. Кажу: мама, або ми їдемо, або ти мене не побачиш.
Знаєте, я сама лікар, я не можу цього пояснити. Коли вона мені сказала, що я буду наступна на підвал, я пішла ногами. У мене перестали боліти ноги. Я настільки злякалася. Я за пару годин скидала в сумки все, що можна було кидати.
За добу зібрали речі і пішли з міста. Йшли дамбою три з половиною кілометри.
Почався обстріл з Білгорода, летять ракети на Чугуїв. Над головою. Було тоді, ми нарахували десять прильотів. Плакали, кричали, молились, але йшли, дійшли ми до шлюзів. І це вже Україна. Там ще трошки пройти метрів сто п'ятдесят. І тоді почали сміятися, кричати. Дочка почала співати «Ой у лузі червона калина» так голосно, що я думала, там і орки почують.
Вони оселились у Кропивницькому, де й дізнались про звільнення Куп'янська.
Здирають оцей здоровезний банер «Ми з Росії, один народ» з будівлі міської ради, і над містом Починає, починає майорити прапор України. Це, це не можна цих відчуттів передати. Це гордість за свою країну, гордість за наші Збройні Сили України, це гордість за місто, яке вистояло. Моя мишка.
Людмила і Марина Коцюри кажуть, почали усміхатись, бо почуваються більш безпечно. Однак плачуть, коли розповідають про життя в окупації. Після перемоги залишаться жити у Кропивницькому. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.